Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на восьму стартову деку по One Piece TCG. Чорна дека, 50 карток, один лідер, 10 донів, готова до гри з упаковки, як завжди, тематика Монкі Ді Луффі. Отже, чорний Монкі Ді Луффі, 5000 сили, 5 одиниць здоров'я. Кожен раз, коли ви кійошите когось на своєму ході, він отримує один Rested Don. 4 копії Хігума за 1 дон, 2000 сили, on play дає мінус 2 cost одному з ворожих керектерів до кінця ходу. 4 копії Макіна за 2 дони, 2000 counter. Якщо на столі є персонаж із костом 0, дозволяє дровнути карту. 4 копії Гаемона за 2 дони на 4000 сили. 4 блокера Віві за 3 дони. Має тригер, який дозволяє зіграти цю картку. 4 копії Монкі Ді Луффі, 3 дони, 5000 сили. 4 копії Кобі за 4 дони. Його можна зарестити та кійошнити ворожу картку вартістю 2 чи менше. 4 копії блокера Ширахоші за 4 дони on play дає мінус 4 коста ворожому персонажу. 4 копії картки Лабун за 4 дони на 6000 сили. 4 копії картки Монкі Ді Гарп за 5 донів на 7000 сили. 4 копії Бонклея за 5 донів на 6000 сили. Якщо доїдати до нього один дон, він кійошне будь-якого ворожого персонажа, але й сам теж піде у треш. Дві копії івента за 3 дони Гам-Гам Пістол кійошить ворожу картку вартістю 2 чи менше. 4 копії Гам-Гам Белл за 2 дони. Ви можете взяти одну картку з топу свого життя та дати мінус 7 коста ворожій картці. Дві копії Ути за 2 дони. Цей персонаж не може бути кійошнутий ворожим лідером. Якщо її реснути, вона дасть мінус 2 коста одному ворожому персонажу до кінця ходу. Дві копії Шанкса за 9 донів на 10 тисяч сили. On play він кійошить усіх персонажів з вартістю 1 чи менше. Ось такий от стартер. Точно не найсильніший лідер, але деякі картки звідси точно можна перекласти в інші чорні деки. Ну а як думаєте ви? Пишіть в коментарях, з радістю почитаю. З вами був Мака, до зустрічі!